Росіяни прицільно гатять по газовій інфраструктурі на тлі розмов про перемир'я. Путін вийшов із бункера із новими вимогами і вбивчий землетрус в Азії. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. 163 дрони запустили вороги вночі по Україні. Шахеди летіли із боку Міллерово, Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська та з тимчасово окупованого Криму. На ранок наші сили ППО збили 89 ударних БПЛА на півдні, півночі та у центрі країни. Понад півсотні ворожих дронів-імітаторів локаційно втрачені або придушені силами РЕБ. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Одещина, Миколаївщина та Запоріжжя. Полтава витримала вночі масований удар дронами. Росіяни вдарили по цивільних та промислових об'єктах. Частину дронів вдалося збити силам ППО міста. Однак внаслідок влучань та падіння уламків на 6 локаціях пошкоджені житлові оселі, склади, адмінбудівлі, підприємства. У промисловій зоні зайнялося на площі 2,5 тисячі квадратних метрів. Пожежі на різних локаціях були такі потужні, що їх гасили аж до 4-ї ранку. Дивом минулося без постраждалих. Нині у місті оцінюють збитки. Чергову атаку окупантів Генштаб назвав цинічною брехнею росіян про прагнення до миру. Напередодні ввечері ворог цілеспрямовано бив шахедами по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адміністративних будівлях підприємств нафтогазової промисловості на Полтавщині. Експерти Інституту вивчення війни пишуть, що росіяни, переслідуючи свої імперіалістичні цілі під прикриттям так званого перемир'я, продовжують наносити удари по цивільних та інфраструктурі України. Водночас вони нарощують шахеди щодня і збираються збільшити кількість ударів у найближчі місяці. Володимир Путін вигадує все нові і нові причини, аби затягнути перемир'я із Україною. Під час відвідин атомного підводного крейсера «Архангельськ» кремлівський керманич раптово заявив, що в Україні потрібно встановити тимчасове управління під егідою ООН за участі США з європейськими країнами та країн БРІКС і КНДР. А все для того, щоб нібито провести, вдумайтеся, справедливі вибори. Також Путін почав скаржитися на бригаду «Азов» і заговорив про ініціативу на полі бою.
В принципе.
В принципі, звісно, було б можливим під егідою ООН за участі Сполучених Штатів, навіть європейських країн, а також наших партнерів і друзів, обговорити можливість введення тимчасової адміністрації в Україні. Для чого? Для того, щоб провести демократичні вибори, щоб привести до влади життєздатний уряд, який користується довірою народу, а потім розпочати з ним переговори щодо мирного договору, підписати легітимні документи, які будуть визнані в усьому світі та які будуть надійними і стабільними.
Ну і на такі заяви Путіна вже відреагували в Україні та у Сполучених Штатах. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко каже, у такий спосіб російський лідер намагається зірвати рух до миру і затягнути переговорний процес.
Значение Арктики и для России, к сожалению, и при этом нас, конечно, беспокоит
Але насправді він геть не зацікавлений в завершенні війни. Відтак постійно висуває якісь божевільні ідеї та вимоги. Звузити його поле для маневрів можливо через жорсткі економічні обмеження для Росії та посилення України. Також Коваленко додав, що Путін свідомо принижує Трампа такими вимогами, а ще постійними ударами по українській енергоінфраструктурі. А от радник президента Зеленського Дмитро Литвин порадив російському диктатору випити пігулки для стимуляції мозку, якщо він не може зрозуміти, з ким йому варто співпрацювати задля припинення війни. Тим часом представник Ради безпеки Білого дому, повідомляє Reuters, коментуючи чергові заяви Путіна, сказав, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом України. Троє людей загинуло, ще дев'ятеро поранено у середмісті Херсона. Напередодні місто здригалося від вибухів, пошкоджено 5 багатоповерхівок, є прямі влучання у квартири. Руйнувань зазнали залізничний та автовокзал, лікарня, АЗС, лінія електропередач. Усього протягом 2 годин на Херсон росіяни випустили відразу 40 снарядів. Через перебої зі світлом не працюють деякі тролейбусні маршрути. На горішніх поверхах перебої з водопостачанням. Дісталося цієї ночі і Одещині. Росіяни скерували із десяток ударних дронів на передмістя обласного центру. Вибухи пролунали одразу в двох селах. Постраждала людина. 19-річний хлопець дістав поранення внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя. Вночі росіяни атакували місто дронами, вибуховою хвилею та уламками вибито вікна у кількох багатоповерхівках. Зайнялося на території інфраструктурного об'єкту, палали і дачні будинки. Росіяни вдарили дронами по Миколаївщині. Вогонь охопив зерновий склад площею у 150 квадратних метрів. Гасити займання рятувальникам допомагали лісники зі своєю технікою. До самого ранку на Сумщині ліквідовували пожежі після ударів по Краснопільській громаді. Кабами окупанти зруйнували підприємство та близько сотні будинків. Одна людина поранена. А у Глухівській громаді вороги вдарили безпілотником по церкві. Керованими авіабомбами зруйнували амбулаторію у Миропіллі. Виття сирен та серії вибухів збудили росіян у Саратові та Енгельсі. Про атаку безпілотниками повідомив тамтешній губернатор. Заявив, що традиційно всі БПЛА було ліквідовано і руйнувань цивільних об'єктів немає. У Міноборони країни-агресорки нарахували аж 78 знищених українських дронів. Самі ж очевидці, які зафільмували наліт, писали про щонайменше 30 вибухів. Аеропорт Саратова вимушено призупиняв зліт та посадку літаків. Також мережею ширилася інформація про атаку на науково-дослідний інститут хімічних джерел струму. Він серед важливих об'єктів для російської військової інфраструктури. Я ж нагадаю, саме в російському Енгельсі ворог зберігає ракети та боєприпаси. Звідти ж регулярно атакує Україну.
Вот, вот, вот. А я себе. Хуй. Ах.
І росіяни вже втратили в Енгельсі 960 мільйонів доларів. Устільки обійшовся попередній наліт дронів, порахувало видання Forbes. І це не враховуючи пошкодження паливних складів та інших об'єктів на базі. Йдеться про атаку у ніч на 20 березня у Саратовській області. Тоді було знищено майже сотню ракет Х-101. Збитки ворога підрахували та уточнили у Генштабі. Зброя вибухнула під час влучання у склад та почала детонувати. Йдеться про ракети, що запускаються бомбардувальниками Ту-95 та Ту-160 і мають дальність польоту у 900 кілометрів. Генштаб повідомляв, що ці боєголовки готували для ударів по наших містах цього і наступного місяця. А сам український наліт по російському літовищу британська розвідка вже назвала найвдалішим у цьому році. Ну а як ви оцінюєте цей удар і чи будуть іще, на вашу думку, більш вдалі? Обов'язково прогнозуйте у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Ворог збільшує тиск по усій лінії фронту. Зафіксовано більше 200 штурмів лише за останню добу. Третина спроб прориву припадає на Покровський напрямок, також під щільними атаками ворога Куп'янський, Лиманський та Торецький відтинки фронту. Попри значну перевагу росіян, наші бійці проводять успішні операції зі знищення противника. Зокрема, у Торецьку бійці 101-ї окремої бригади охорони Генштабу отримали розвідувальні дані, що противник накопичив сили в одному із будинків і планує розпочати штурмові дії. Український підрозділ спрацював на випередження і замінував протитанковими мінами багатоповерховий будинок. Наших піхотинців прикривав кулеметник із броньованого автомобіля. Бійці закинули вибухівку до будинку, відступили та підірвали будівлю, знищивши ворожих штурмовиків. На Вовчанському напрямку дрони підрозділу «Фенікс» щотижня ліквідовують десятки окупантів і знищують сотні одиниць ворожої техніки. Російську техніку зупиняють дистанційні міни, а потім добивають ударні БПЛА. Також Сили оборони України продовжують триматися у Курській області. Минулої доби ворог 22 рази атакував наші позиції з повітря, здійснив 400 обстрілів. ЗСУ тим часом втрималися, відбивши 18 штурмів. Поля всіяні російськими снарядами. На Запоріжжі ворог кидає на прифронтові села все, що має на озброєнні. Деякі боєприпаси не детонують і лишаються смертельними пастками на полях та вулицях. Допомагають очистити землю від ворожої вибухівки сапери батальйону «Самарські вовки» 108-ї бригади ТРО. Як вони знищували російську авіабомбу, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Невдовзі на цьому полі будуть рости соняшники, але для цього спочатку треба розмінувати російську бомбу, яку випадково помітив тракторист. Таких небезпечних знахідок тут чимало.
Раз у неділю це мінімум. А так що знаходимо? Один раз знайшли С-300 нерозірване. Це третій КАБ, що ми знайшли. Була корейська ракета в тому году, у жнива. Ну, а дуже багато знаходимо FPV-шки, безпілотники.
Бронежилети, каски, акумулятивний заряд, електродетонатор – це необхідно саперам самарських вовків, аби знищити ворожу авіабомбу. Все роблять точно і швидко, адже у будь-який момент КАБ може здетонувати.
Якщо зараз якось там колихнуть або эту бомбу колихать, можливо, вибухне. Заряд має кумулятивну виїмку тут, ну, от, яка в момент вибуху формує кумулятивну струю. Ну, от. Соответственно, здетонує, ця бомба здетонує, ну і все. Вогонь!
Небезпечні пастки у полях складно помітити, кажуть аграрії. Через це підриви техніки на цих землях не дивина.
За 3 роки три рази підривалися на касетах. На касетах від смерчів ураганів. Ну, всі три рази Бог милував, що ми не наїжджали трактором, наїжджали тільки прицепним інвентарем, розірвало культиватор, другий раз розірвало борони, третій раз розірвало Люди цілі.
Люди цілі.
Ворог кабами знищує, вот этими авіаційними 250-кілограмовими авіабомбами знищує наші села. Каби, ну, от, суббоєприпаси СРСЗВ частіше, і навіть даже зустрічались і FPV-дрони сюди долітають, ну, з зарядами, ну, саморобні.
Наразі саме FPV-дрони становлять найбільшу небезпеку, адже росіяни споруджують їх пастками для саперів.
А він може навіть спрацювати від того, що сапер підходить до нього. Застосовують ці ловушки, все направлено на те, щоб знищити людину, знищити сапера.
Їхня професія вкрай небезпечна, кажуть сапери. Найперше, що дозволяє зберегти їхнє життя, це знання і обережність. А крім того, майже у кожного вибухотехніка часто є свій оберіг. У Євгена талісман на поясі, іграшковий пес Жоржик, точна копія його вихованця.
Да, це мій сестра. Я з ним пройшов в Донецькій області багато <laughs> випадків. І починаєш волей-неволей, ну, сапери такі суєвірні, ну, люди самі по собі. Ну, от, і починаєш во що-то вірити. Ну, от, я вірю, що він мене оберігає. Ну, от, це копія моєго Жоржика собаки, який чекає мене вдома.
Ніколи не виходжу без нього.
А чому?
Ніколи.
Як оберіг. Ніколи.
Та попри небезпеку, запевняє військовий на псевдоіспанець, робота його цікава та потрібна. Воїн долучився до лав батальйону «Самарські вовки» майже рік тому, після розповіді брата про саперну справу.
Мені сподобалося по його розказам, що дуже інтересна, специфічна професія сапера. І я ціленаправленно пішов сюди в сапери.
Сапери завжди потрібні. Це дуже почесна професія і необхідна. Чому? Як ви бачили, вони працюють не тільки з військовими об'єктами, постійна робота, а й з цивілами. І навіть після нашої перемоги, в якої я не сумніваюсь, буде дуже багато роботи.
Територія України – одна з найбільш замінованих у світі. Тут роками будуть потрібні люди, які вміють знищувати вибухівку. Сапери батальйону «Самарські вовки» 108-ї окремої бригади тероборони закликають приєднуватись до них і обіцяють з нуля навчити всьому, що знають. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Обіцяють підтримувати Україну, але розійшлися у поглядах на введення миротворчих військ. Американське видання New York Times довідалося подробиці саміту так званої коаліції рішучих у Парижі. Тамтешні журналісти пишуть, що серед європейських лідерів досі немає одностайності у цьому питанні. Приміром, після трьохгодинних дискусій з'ясувалося, що лише Франція та Велика Британія наполягають на розгортанні в Україні власних військ. Тоді як в Італії, до прикладу, хочуть, щоб вони були частиною місії ООН, а Польща взагалі виключила таку можливість. При цьому, за попередньою пропозицією, такі миротворчі війська не будуть перебувати на лінії фронту, аби стримувати Росію, і не матимуть завдання моніторингу або забезпечення припинення вогню. Таку місію, за словами Еммануеля Макрона, хочуть покласти на ООН або незалежних спостерігачів. Європейці також допоможуть тренувати і підтримувати українські сили. У чому точно сходяться західні партнери, так це у тому, що потрібно і надалі продовжувати підтримку української армії. Головні результати вчорашнього саміту підсумувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
The first was
Перший основний висновок – це була широка дискусія щодо того, як посилити підтримку України в короткостроковій перспективі, як фінансово, так і військово, зокрема щодо військових потреб, які є в Україні. Другий пункт – продовжувати тиск на Росію. Було дуже чітко заявлено, що санкції залишаться в силі. І третій ключовий висновок стосується довгострокової підтримки України та нашої власної європейської оборонної позиції. Тут, звісно, план «Готовність 2030» є ключовим. Він передбачає до 8 сотень мільярдів євро можливостей для інвестицій в оборону для держав-членів. І це означає, зокрема, спільні закупівлі з Україною.
Хмарочос, що завалився за лічені секунди від потужних підземних поштовхів. У М'янмі буквально кілька годин тому стався землетрус магнітудою у 7,7 із 9 можливих. Епіцентр коливань був на глибині 10 кілометрів від поверхні землі. Поштовхи відчули на сотні кілометрів довкола. Докотилося навіть до Таїланду та Китаю. У М'янмі постраждали десятки будинків, серед них і місцевий храм. Дороги у багатьох місцях перерізали глибокі тріщини. У Бангкоку через цей землетрус на друзки перетворився гігантський хмарочос. Під завалами можуть бути кількадесят людей. У мережі з'являються кадри очевидців, які встигли зафільмувати падіння хмарочосу, а ще те, як на одному із верхніх поверхів елітної багатоповерхівки розливається басейн. Багатьох людей стихія заскочила зненацька. Більшість навіть не встигла вибігти на вулицю, тож у містах була справжня паніка. Подробиці наслідків цього катаклізму дивіться у наступних випусках. Отже, наступний випуск вже незабаром. Чекаю на ваші коментарі під цим ефіром і обов'язково натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Більше новин побачимося о 14-й.